Завжди усміхнений і впевнений в собі. Судовий процес екс-ректор Мельник перетворив на шоу. Як йшов Петро Мельник від звинувачень до виправдання, Алла Хоцянівська.
тридцять тисяч доларів ректора податкової академії Петра Мельника піймали на хабарі в липні дві тисячі тринадцятого року. Піти проти системи наважились батьки абітурієнтів. За вступ на юрфак в одних він затребував вісімдесят тисяч гривень, в інших – сорок.
Коли я навчався, ще було таке, що до десяти там, тисяч.
Доларів?
Ну да.
Доларів?
Щоб взяли спокійно, там, без всяких нюансів.
Тобто без екзаменів чи як?
Ну, на екзамен, ну, на екзамени там прийти як формальність.
Вже наступного дня після затримання колишнього ректора повезли в лікарню швидкої допомоги. Мовляв, у нього гіпертонічний криз. До суду везли примусово.
Пане Мельник, як ви себе почуваєте? Пане Мельник, ви визнаєте свою вину?
У залі суду професор доводив, що у нього важкий стан, лежачи на лаві. За кілька днів знову в кареті швидкої пластом він з'явився біля Печерського суду. Версії рідних та захисту, що сталося, кардинально різняться.
Операцию делали? Да, да, операцию на сердце, да.
Операції не було, а стан дуже тяжкий.
Була операція чи ні, серед людей доктор економічних наук вирішив пред'явити докази.
Чи робили вам операцію?
Вам, вам показать?
У суді Мельник свою провину не визнавав. Обвинувачення вимагало взяти чоловіка під варту. Підозрювали, професор втече. Натомість суд постановив відпустити його під домашній арешт на два місяці. Для нагляду начепили спеціальний електронний браслет.
Запитали, на яку частину тіла можливо його одягнути, де йому буде зручніше. Він визначив, що це буде рука.
В міліції тоді гарантували, будь-яка спроба екс-ректора зняти пристрій буде помічена. Мельник же бив себе в груди, тікати не думає.
У него тут семья, он тут вырос, живет, собирается умереть, сказал, на Украине.
Наступного дня в Україні Петра Мельника вже не було, він зник.
В десять часов утра мне позвонил замначальника райотдела Ирпенского района и сообщил, что браслет находится дома, а моего подзащитного нету, и никто не видел, где он.
Міліція з собаками прочісувала весь Ірпінь, проте пес втратив слід.
Люди добрі. Якщо є гроші, людина, вона що, вже, мабуть, на, на, на Гаваях десь сидить під пальмою, да кофе п'є. Ну, а
Он жаловался, что ему тяжело, это психологическое давление на него. Он был, конечно, очень подавлен, когда ему следователь огласил это ходатайство об изменении меры пресечения.
Рятуватися від психологічного тиску екс-ректор подався не на Гаваї, а до Австрії. Через Білорусь по паспорту брата. Потім оселився у доньки у живописному місті Сан-Маркос, штат Каліфорнія, США. першого квітня, нібито навмисно у Всесвітній день сміху, рік тому скандальний ректор добровільно повертається в Україну. Його заарештовують прямісінько в терміналі. Відтоді фортуна стає на бік професора. В травні його звільняють під заставу у шістсот дев'ять тисяч гривень. Нині цю суму повернули разом з усіма маєтками. Алла Хоцянівська, Т С Н, один плюс один.